ЧП-інфо розповідає, як правильно та безпечно проїхати залізничний переїзд. Перше правило не просто так прописано у правилах дорожнього руху, а підтверджене сотнями смертей. В жодному разі не їхати на червоне світло, навіть якщо семафор горить нестерпно довго. Якщо семафору немає, потрібно зупинити авто до переїзду та уважно кілька разів подивитися в обидва боки, чи немає потягу.
В правилах же написано, пока не убедился в том, что нету поезда, не выезжай.
Подивилися, рушаймо. Далі важливо не заглухнути прямо на колії, адже у будь-який момент може ввімкнутися семафор та з'явитися поїзд.
На железнодорожном переезде заглохнуть можно как при начале движения, так и во время движения. В начале движения, если там резко сильно спешишь за кем-то, резко бросил, например, педаль газа. Или не хватило крутящего момента на двигателе, то есть мало дал газа и резко бросил сцепление. В этот момент автомобиль может заглохнуть.
І заглухне він саме на колії. Якщо ж автомобіль рушив правильно, то на самому переїзді один водій може пригальмувати, інший навпаки газувати. В обох випадках водії натискають педаль зчеплення.
Даже у опытных водителей бывает в момент переключения попадает не ту передачу. Да элементарно втыкнуть не первую, а третью там, или вообще заднюю.
Тож правило друге. Перемикаємо передачу перед переїздом, а не на ньому.
Включай первую передачу и катись.
На колії не гальмуємо, а навпаки трошки додаємо газу. А щоб не довелося на переїзді гальмувати, потрібно враховувати ще одне важливе правило. Ситуація. Авто їдуть один за одним через переїзд, а на тому боці затор, або ж просто один автомобіль зупинився. Ті, хто позаду нього, опиняються у смертельній пастці.
В таких случаях я не еду. Я жду, пока там не будет хотя бы столько места, чтобы я на своем автомобиле туда поместился. В правилах так прописано. И всем рекомендую, пока не видишь, куда смыться, вот на эту горячую зону лучше не заезжать.
Тож робімо усе правильно.
Мы подъезжаем за грузовичком, останавливаемся и ждем, пока он закончит переезд. Только после этого можно и одним движением раз, а здесь уже, пожалуйста, переключайтесь. Что хотите, делайте, здесь уже нет опасного места.